Енергія два ен у Львівська політехніка. Нагадуємо склади команд. До вашої уваги не менш цікава зустріч між молодими енергетиками та командою. Чистий відбір м'яча і вихід сам на сам. Матис. Матис відкриває рахунок у нашому протистоянні один нуль. Тут помилка від гравця команди Енергія два Львівська політехніка. Передача Матис. Матис на Щура. Тут неймовірна комбінація. І м'яч у воротах забиває Марко. два нуль у нашому матчі. Тут божевільну комбінацію якусь розіграли гравці. Шановні болівальники, повертаємось ми на матч першої ліги А Ф Л. Більник, восьмий Владислав Бекар, четвертий Богдан Лищук. Зараз небезпечний момент. Андрій Лютий та Ярослав Сторожук. Зараз небезпечна атака, чи буде добивання, поперечка. Прекрасний шанс був перебігу подій саме на футзальному майданчику. Зараз прекрасна передача на Матиса. Матис! Прекрасна гра від Матиса, три нуль. Матис просто таки розстріляв голкіпера. Попів. Попів переводить м'яч на інший фланг, на Дубика, і там втрата м'яча, м'яч летить в порожні ворота, і це чотири нуль. Артур Серняк зараз вражає порожні ворота. Таким чином рахунок стає.
Цієї команди. В принципі, по грі далеко не все безнадійно для енергії, але е, тут зараз Матис, Матис! Класно зіграв Матис, але не зареалізовує хлопців. Якби вони забили, принаймні м'яч два, моменти були, то зовсім інша була би гра. Тут уже команда Мостиська на коражі цей поєдинації після однієї з таких і Марко забив. Зараз прекрасна комбінація. Серняк видає передачу на Марка, той розстрілює Дубика, п'ять нуль стає рахунок. Ну, те, про що я говорив, ця атака – це підтвердження в останніх трьох-чотирьох речень, які я вам сказав. Польового гравця лише зараз ми це бачимо. Яка ж передача від Матиса на Марка. Неточна передача, знову порожні ворота. Шагало віддає передачу, Марко б'є в порожні і влучає. Шагало тут показує свої емоції на камеру, він автор результативної передачі. Робота від Шагала, Марко, Матис. Тут знущання, якщо чесно, Марко, по-моєму, покер вже оформлює в цьому поєдинку. Яка шикарна робота від, Шага, від, від Шагала. Одна з останніх атак. Чи буде гол? Щастить сьогодні енергії, не щастить зараз Попіву. Матис на Шагала, Шагало не забиває, Шагало і не добиває. Ну і попереду Мостиська два. Універ, центральний матч туру в другій лізі. Залишайтеся з нами.